Ісус з Назарету. Том 2, розділ 5, Молитва Господня, продовження. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. П'яте прохання молитви «Отче наш» передбачає світ, в якому існує провина. Провина людей проти людей, провина проти Бога. Кожна провина стосовно людей повним чином містить у собі порушення правди і любові, представляючи в такий спосіб Богові, що є правдою і любов'ю. Подолання провини є центральним екзистенційним питанням кожної людини. Історія релігії обертається навколо цього питання. Провина викликає відплату. Так утворюється ланцюг заборгованості, в якому прокляття провини дедалі більше зростає і стає неминучішим. Цим проханням Господь каже нам, провину можна подолати лише прощенням, а не відплатою. Бог прощає тому, що любить свої створіння, але прощення може проникнути лише в тих, може діяти лише в тих, що прощає сам. Тема прощення пронизує все Євангеліє. Вона трапляється нам на самому початку нагірної проповіді, в головному тлумаченні п'ятої заповіді, коли Господь каже нам: коли принесеш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди помирись спершу з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Не примирившись із братом, не можна приступати до Бога, випередити його в жесті примирення, вийти йому назустріч і з передумови правильного шанування Бога. При цьому пам'ятаємо, що сам Бог, знаючи, що ми люди з ним непримиренні, проламав свою божественність, щоб дійти до нас із собою помирати. Пам'ятаємо, що він перед тим, як подарувати нам Євхаристію, схилив коліна перед учнями своїми та вмив їхні ноги, очистив їхні своєю смиренною любов'ю. В центрі Євангелія за Матеєм є притча про немилосердного слугу. Його, що був високим царським сатрапом, звільнено від неймовірного боргу в 10 тисяч талантів. Сам він не готовий звільнити іншу особу від порівняно сміхотворної суми 100 динарів. Що ми один одному не прощали, все мізерне порівняно з даром Бога, що прощає нам. Зрештою, ми чуємо просьбу Ісуса зі самого Хреста: «Отче, відпусти їм, не знають, бо вони що роблять». Якщо намагається це прохання певною мірою зрозуміти і засвоїти, то нам слід ступати ще один крок і спитати, що це таке прощення, що тут відбувається, провина дійсністю об'єктивною силою, вона призводить до руйнування, яке слід подолати. Тому прощення має бути більшим за ігнорування, просте бажання забути провину треба проаналізувати, зцілити, тільки так подолати. Прощення дещо коштує. Насамперед тому, що прощає, він мусить подолати заподіяне йому зло в собі, всередині себе, немов би спалити, при цьому самого себе оновити, залучаючи в цей процес перетворення, внутрішніх очищень і іншу особу винну, так що обоє шляхом страждань і перемоги над злом стануть новими. Тут ми стикаємося з таїнством Хреста Христового, але насамперед ми стикаємося з обмеженням нашої сили зцілення, перемагання зла. Ми стикаємося з більшою силою зла, опанування яку тільки нашим силами ми не в змозі. Рональд Шнайдер каже про це: зло живе в тисячократних формах, воно займає баштовий карниз влади, тобто терзає в безодні. Любов існує тільки в одниці, це твій син. Думка про те, що прощення образи, зцілення людей середини коштувало Богові смерті його сина, стала сьогодні нам дуже чужою. І хоча Господь наші недуги взяв на себе, ніс на собі наші болі, що Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наше, що ми ранами виліковувалися. Ми сьогодні вже не маємо себе просвітлювати. Цьому протистоїть з одного боку мітизація зла, за яким ми ховаємося, використовуючи жахіття недавньої людської історії, як незаперечного контраргументу проти ствердження про існування доброго Бога та на користь утвердження про знеславлення ним свого власного створіння людини. Але на перешкоді, розуміємо, великого таїнства прощення стоїть і наш образ індивідуалістичної людини, коли вже не сила сягнути заступництва, тому що, на нашу думку, кожна людина живе завдяки самій собі у своєму обмеженому світі. Ми втратили здатність бачити глибоку взаємопов'язаність усіх наших життів. Приєднання нашого спільного буття до буття єдиного Сина, що став людиною, роздумуючи про розп'яття Христа, ми змушені будемо ці питання поглибити. Поки що можна буде достатньо однієї думки кардинала Джона Генрі Ньюмана, який одного разу сказав, що хоча Бог міг створити цілий світ з нічого одним словом, але провину за та страждання людей і зміг здолати, лише війшовши в людську історію, там ставши страждаючим у своєму власному сині, що за гріхи поніс і подолав їх відданням себе самого. Подолання провини вимагає зусиль серця, більше того, зусиль всього нашого єства, та й цих зусиль не досить, оскільки досягати мети може лише в єдності з тим, хто взяв на себе всі наші гріхи. Прохання про прощення більш ніж моральним закликом, воно ним і є. І будучи таким закликом, воно щодня від нас щось вимагає. Але в своїй найбільшій глибині, як і наші прохання, воно є христологічною молитвою. Воно нагадує нам про того, хто задля прощення, задля відкуплення вини добровільно прийняв на себе тягарі людського буття і смерть на хресті. Тобто воно закликає нас насамперед до вдячності за те, що тоді для того, щоб мати можливість із ним зло навертати любов'ю, нею що перетерпіти. І коли ми щодня відчуваємо нестачу своїх сил, постійне входження нас самих у цю заборгованість, то воно дарує нам велику втіху від того, що наше прохання укрите в силі його любові, і з нею завдяки їй та в ній усе можна стати силою зцілення. І не веди нас у спокусу. Формулювання цього прохання багатьох дратує, але Бог не водить нас у спокусу. Справді, святий Яків каже нам: ніхто спокушений нехай не каже: Бог мене спокушає, бо Бог не може бути спокушуваний злом, і сам він не спокушає нікого. Якби якраз це з'ясувалося, нам стануть у пригоді слова Євангелія. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, щоб диявол спокушав його. Спокуса походить від диявола, але Ісусове месіанське завдання передбачає також досвід великих спокус, що відвели і постійно підводять людство геть від Бога. Як ми бачили, він мусить зазнавати цих спокус аж до смерті на хресті, отак відкриваючи шлях до нашого спасіння. Отже, не щойно по смерті, і в ній та в цілому своєму житті він мусить наче сходити в пекло, у простір наших спокус і поразок, щоб узяти нас за руки і вивести на гору. Послання до євреїв у цьому аспекті дуже наголошує, визначаючи його як суттєву частку Ісусового шляху, тому, власне, що сам постраждав, спокушуваний каже, спокушуваний допомогти, бо наш архірей не позбавлений здатності розділяти наші немочі і такий недосвідчений у всьому, крім гріха. Погляд на книгу Йова, який під багатством кутами зору вже окреслюється таїнство Христа, може сприяти нашому кращому розумінню. Сатана знущається над людиною, щоб таким чином здійняти на глум Бога. Його створіння, яке він створився своїм образом, є нещасною історією. Все, що в ньому здається доброго, є лише личиною, насправді ж людині, і то кожній завдяки важливі лише власний добробут. Це висновок сатани, якого Откровення називає звинувачуванням братів наших, яких обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. Знеславлення людини Божого творіння є врештою знеславлення Богом і оправдання відречено від нього. Сатана хоче на приведеному праведному Йові довести свою тезу, тільки но в нього заберуть все, що він втратить, і своєю побожністю. Так Бог дозволяє сатані випробування, але до певної межі, допускає не падіння людини, а й випробування. Тут дуже неголосно, ще невиразно, але все ж проявляється таїнство заступництва, що в Ісаї 53 сягає апогею. Страдання Йова слугує виправданню людини, своєю збереженою в стражданнях вірою, він відновлює честь людини. Так страждання Йова є передусім стражданням, сопричастя з Христом, який відновлює честь усіх перед Богом і вказує нам шлях збереження віри в Бога навіть в найглибшій темряві. Книга Йова може посприяти і нашому розрізненню між випробуванням і спокусою, щоб стати зрілим, щоб справді дедалі більше просуватися від поверхової побожності до глибини єдності з Божою волею. Людині потрібно випробування, як виноградний сік мусить перебродити, щоб стати благородним вином. Так і людині потрібно багато очищень, перетворень, для неї небезпечних, яких вона може зірватися, але які все ж є неминучим шляхом до себе самої та до Бога. Любов завжди є процесом очищень, зречень, болісних перетворень нас самих, шляхом дозрівання, якщо Франц Ксаверій міг сказати Богові в молитві: «Люблю тебе не тому, що ти можеш роздавити небо або пекло, а просто тому, що ти є тим, ким є, моїм царем, моїм Богом», то до цієї остаточної свободи, звичайно, був необхідний довгий шлях внутрішніх очищень, шлях прозрінь, на якому стерегла спокуса і небезпека зриву, і в цей шлях необхідний. Тепер ми можемо вже дещо конкретніше пояснити шосте прохання Господньої молитви. Ним ще кажемо Богу: я знаю, що мені потрібне випробування, щоб моя істота стала чистою, розпоряджуючи цим випробуванням, підводячи, як у випадку Йова, злому частину вільного простору. Згадай, будь ласка, про обмеженість своїх сил. Не доручай мені надто багато, поклади межі, в яких я можу бути спокушеним, не надто далекі, будь зі мною захисною рукою поблизу, коли мені стане занадто важко. Так пояснив це прохання святий Кипріан. Він каже, прохаючи, і не веди нас у спокусу, ми висловлюємо усвідомлення того, що ворог не має жодної влади над ним, якщо не буде на це попереднього допуску Божого. Ось чому весь наш острах, все благоговіння і увага мають бути звернені до Бога, оскільки лукавий не може спокушати нас, якщо не вдасться влади йому згори. De Dominice Orationes. Роздумуючи над психологічною формою спокуси, святий Кипріан пояснює, що можуть бути дві різні причини, чому Бог надає злому обмежену владу. Це може діятися нам на покаяння, щоб заглушити нашу гордість, щоб ми знову відчули убогість нашої віри, надії любові та не пишалися, що ми великі завдяки самим собі. Згадаємо фарисея, який розповідає Богові про свої справи, вважаючи, що йому не потрібно жодної благодаті. На жаль, Кипріан далі не уточнює, що означає інший шлях випробування, спокуси, яку Бог накладає на нас на славу, для своєї прослави, та як нам при цьому не згадати, що Бог поклав особливо важкий тягар спокус на особливо близьких до нього. Людей великих святих від Антонія до пустелі і до Терези в Лізьє, благочестивому світі Кармелю. Вони, так би мовити, наслідуючи Йова, і неначе апологетами людини, водночас захисниками Бога. Більше того, вони перебувають в особливому сопричасті з Ісусом Христом, який зазнав наших спокус. Вони покликані витримати спокуси якогось періоду історії на своєму власному тілі і своїй власній душі, перенести їх задля нас, звичайній душі, допомогти нам прямувати до того, хто взяв на себе всі наші тягарі. Отже, промовляючи шосте прохання Господньої молитви, ми з одного боку маємо бути готові взяти на себе тягар випробування, нам відміряно, з іншого боку, що є прохання саме про те, що Бог відміряв нам не більше, ніж ми здатні нести, щоб Він не допускав нас із своїх рук. Ми промовляємо це прохання з довірливим переконанням, слово для якого дарував нам святий Павло: Бог вірний і не допустить, щоб нас покушували на нашу спроможність, але разом з спокусою дасть нам змогу її перенести.
але визволи нас від лукавого. Останнє прохання молитви «Отче наш» ще раз торкається передостанньої і змінює форму на ствердну, тому обидва прохання дуже тісно взаємопов'язані. Якщо попереднього прохання домінувало не дати злому більшого простору, не то, що можна витримати, то в останньому проханні ми підходимо до Отця, головною надією нашої віри: врятуй, спаси, визволи нас. Зрештою, це є прохання про порятунок. Від чого нас треба рятувати? Новий німецький переклад Господньої молитви звучить так: від злого, залишаючи таким чином відкритим питання, що мається на увазі, зле чи злий. Зрештою, одне і друге нероздільні. Бо ми бачимо перед собою дракона, про якого мовить Откровення. Іоанн Богослов змалював звіра з моря із темних глибин злого, допомогою елементів римської державної влади, дуже конкретно окреслив таким чином загрозу, перед якою стоїть християнин його пори. Ця загроза полягала в претензії на тотальну владу над людиною, визначальну культу імператора, а отже на політичну, військову і економічну владу, що сягає найвищої точки в своїй всеохоплюючій могутності, у постаті злого, що загрожує нас поглинути. Це супроводжується розкладом моральних звичаїв через цинічний скептицизм і просвітництво. Перед лицем цієї загрози християни епохи переслідування взивають до Господа як до єдиної сили, що може йому рятувати. Рятуй нас, визволи нас від злого. Хоча Римської імперії та ідеології більше немає, все ж наскільки сучасним все це є. По-перше, існуючий сьогодні ринок торгівлі зброєю, наркотиками, людьми, що обтяжують світ і втягають людей у залежності, яким годі протистояти. По-друге, ідеологія успіху, добробуту, що каже нам, Бог – це лише фікція, він лише підбирає нас в час і насолоди від життя. Це не переймайся цим, намагайся лише схопити від життя стільки, скільки можеш, і ці спокуси видаються такими ж нездоланними. Господня молитва загалом і це прохання, зокрема, хоче нам сказати, що коли ти втратив Бога, ти втратив себе самого тоді, як ти є всього-навсього випадковим продуктом еволюції. Твій дракон справді переміг, допоки він не може вирвати з себе Бога за всіх нещасть, які собі загрожують, ти все ж у самій глибині залишився неушкодженим. Тому істинно те, що каже новий нам переклад, рятуй нас від злого, нещастя можуть бути потрібним для нашого очищення, а зло нищить. Отже, тому що в глибині просимо, щоб у нас не було вирвано віри, що дає нам бачити Бога, що пов'язує нас із Христом, тому просимо, щоб ми понад блага не втратили самого блага, щоб навіть за втрати блага у нас не зникло благо, добро, Бог, що за нами не вигинали, рятуй нас від злого. І знов Кипріян, єпископ-мученик, що сам пережив ситуацію апокаліпсису, віднайшов для цього чудове формулювання після слів «визволив нас від лукавого», нема про що вже більше просити. Ми просимо зараз покровительства Божого проти лукавого, а отримавши таке покровительство, ми вже забезпечений і захищений від усіх підступів диявола і світу. І справді, чого боятися світу, тому, кому в цьому світі захисником є Бог, De Dominici Ratione 27. Ця певність була опорою мучеників, дозволяла їм у світі, повному гонінь, бути радісним і впевненим, врятувала їх в самій глибині і визволяла, даруючи справжню свободу. Це та сама певність, яку так чудово висловив святий Павло: коли Бог за нас, хто проти нас, хто нас відлучить Христової любові, горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? У всьому цьому маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас, бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начало, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані щось яке створіння не може нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим, говорить апостол Павло до римлян. Так, в останньому проханні ми звертаємося до трьох перших, просячи, що визволені від влади злого. Ми просимо, зрештою, Божого Царства, нашої єдності Його волею, свячення Його імені. Однак молільники всіх часів осягнули це прохання ще більше. У нещастя світу вони все ж просили Бога і про те, щоб покласти край нещастям, що спустошують світ і наше життя. Цей цілком людський спосіб тлумачення прохання війшов в літургії, і всіх літургії, за винятком візантійської, останнє прохання Господньої молитви доповнюють словами, які становлять окрему молитву. В давній літургії латинського обряду вона звучала так: «Визволи нас, о Господи, від усіх нещасть, минулих, теперішніх і майбутніх. Молитвами всіх святих зішли мир на наші дні. Прийди нам на поміч милістю своєю, щоб ми повсякчас були вільні від гріхів і захищені від тривоги». Відлучення відчуваються прикрощі неспокійних часів, відчувається волання про всеосяжний порятунок. Це емболізм, в яких літургія підсилюється останнє прохання Господньої молитви виявляє людській церкві. Так ми маємо право, ми можемо просити Господа і те, про що Він світ, нас самих і багато страждаючих людей, і народів визволив нас від утисків, що роблять життя нестерпним. Ми маємо право і повинні розуміти все це поглиблення останнього прохання молитви «Отче наш», також як іспит нашої совісті, як заклик співпрацювати над тим, щоб зламати верховенство сили зла. Але при цьому в нашому полі зору мусить залишитися істинний порядок благ і взаємозв'язок нещастя зі злом. Наше прохання не має права потонути несуттєвим, і за цього тлумачення прохання Господньої молитви залишається головним те, що ми стали вільними від гріха, щоб істинним нещастям вважали зло і щоб нам погляд на живого Бога ніколи нічим не загороджувався.